Євангеліє п'ятої неділі після Воскресіння згадує про розмову Ісуса Христа з самарянкою при криниці Якова. Ця історія, описана в Євангелії від Йоанна, хоче передати нам відразу декілька богословських ідей, які пов'язані із християнським життям. Передовсім йдеться про ідею місця поклоніння, ідею храму, який має бути на горі Гарізім чи в місті Єрусалимі. І Христос відповідає їй дуже цікавою фразою, що віднині, тобто від Його приходу, не існує якогось конкретного місця. Бог не обмежує свою присутність храмом, Бог не обмежує місце поклоніння якимось конкретними географічними точками. Місцем поклоніння стає сама людина. Богу поклоняються в дусі і в серці, і в істині. В дусі, якого Христос дарує впродовж цього періоду П'ятдесятниці, і так само в істині, яка виходить від читання і осмислення Святого Письма. Христос хоче, щоб через влиття Духа в наше серце ми сповнилися знанням про Нього і сповнилися Ним самим, стали джерелом життя, джерелом води живої, як говориться в Євангелії, для всіх інших. Інша ідея, яка представлена в цьому Євангелії, є ідеєю джерела самого. Ми інколи викопуємо собі криниці для того, щоб туди збирати щось. І вода в криниці, як відомо, часто застоюється. Христос натомість хоче, щоб наша традиція, яку ми збираємо, не була обмежена цим джерелом, але щоб вона текла з нашого серця, щоб ми розвивалися в нашій вірі, щоб ми не мали опосередкованої зустрічі і єдності з Богом, але живилися ним безпосередньо, так як Він прийшов дати нам себе в своєму Воскресінні.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти єси джерело життя і світла податель. Кожен, хто слухає Слова Твого і вірує в Отця, який послав Тебе, має життя вічне і не буде осуджений. Ти відкрив таїнство хрещення святим апостолам Твоїм, пославши їх збирати віри урожай. Так обітницю жінці самарянці дану сповнив єси, що вода, яку ти подаєш, стає джерелом води, що тече у життя вічне. Ти відкрив нам таїнство поклоніння у дусі і істині, прийшовши до нас ближче, ніж до людей у Сихарі через чесні дари Пресвятого тіла і чесної крові Твоєї.
Вкусивши благ Твоїх, дай нам завжди чути слова Твої і звіщати їх усім, хто спраглий води життя.